Шановні депутати, оголошується хвилина мовчання із вшанування пам'яті захисників України та міста Харкова, воїнів Збройних сил України, територіальної оборони та харків'ян, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Шановні депутати, у зв'язку з дією воєнного стану на території України пленарне засідання двадцять другої позачергової сесії Харківської міської ради восьмого скликання проводиться у режимі дистанційного засідання. У приміщенні, де проводиться дистанційне засідання, присутні депутати міської ради, які запропоновані до складу лічильної комісії та секретаріату сесії, представники виконавчих органів міської ради. Шановні депутати, незважаючи на воєнний стан, Харківська міська рада як орган місцевого самоврядування продовжує здійснювати свої повноваження, передбачені законодавством. Основним завданням Харківської міської ради є забезпечення належного функціонування всіх сфер діяльності та прийняття оперативних рішень для забезпечення життєдіяльності громадян. Тому, відповідно до визначених повноважень, мною скликана позачергова сесія міської ради та згідно зі статтею тридцять сьомою регламенту до проекту порядку денного включено ті питання, які є значущими, та ті, які потребують невідкладного прийняття рішень з важливих питань суспільного життя харків'ян. Шановні депутати, всі депутати міської ради були проінформовані про дату та час проведення дистанційного засідання двадцять другої позачергової сесії Харківської міської ради та порядок доступу до нього шляхом направлення цієї інформації на електронні адреси. За результатами реєстрації до участі у пленарному засіданні двадцять другої позачергової сесії приєдналося шістдесят сім депутатів Харківської міської ради. Кворум, нагадую вам, сорок три депутата, тому необхідний кворум є. двадцять друга позачергова сесія Харківської міської ради восьмого скликання оголошується відкритою. Шановні депутати, порядок роботи сесії та тривалість виступів буде здійснюватися відповідно до статті двадцять третьої Регламенту. Процедура прийняття вами рішення буде відбуватися відкритим голосуванням шляхом підняття руки. Запис на виступ здійснюється також шляхом підняття руки та оголошення депутатом свого прізвища, фракції та слова виступ. Реєстрацію бажаючих виступити проводить секретаріат сесії. Шановні депутати, для ведення сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії та лічильну комісію. Під час проведення процедури голосування за секретаріат сесії, лічильну комісію та в подальшому з метою оперативного здійснення підрахунку голосів при прийнятті рішень я буду пропонувати висловлювати свою позицію наступним чином. Шляхом підняття руки спочатку висловлюють ті депутати свою позицію, хто визначається як проти, потім утримався, потім за. Прошу визначену уповноважену особу Департаменту організаційної роботи фіксувати результати голосування. За кількісним складом пропоную обрати секретаріат сесії у кількості двох депутатів. Панова Аліса Віталіївна, Китайгородська Вікторія Володимирівна. Прошу депутатів проголосувати за секретаріат сесії. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую. За результатами голосування за проголосувало шістдесят вісім депутатів, члени секретаріату сесії обрані. За кількісним складом пропоную обрати лічильну комісію сесії у кількості трьох депутатів. Це Казанжиєва Нелі Васильівна, Погорєлова Наталія Віталіївна, Цибульник Тетяна Анатоліївна. Прошу депутатів проголосувати за лічильну комісію. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. шістдесят вісім за, рішення прийнято. Члени лічильної комісії обрано. Дякую. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний двадцять другої позачергової сесії Харківської міської ради восьмого скликання. Проект порядку денного та проект рішень міської ради були надіслані на ваші електронні адреси. При проведенні голосування за порядок денний двадцять другої позачергової сесії голосування депутатів проводимо за раніше визначеною схемою. Якщо нема змін чи доповнень до порядку денного, ставлю на голосування проект в цілому. Прошу депутатів проголосувати. Лічильну комісію прошу проводити підрахунок голосів. Хто проти? Хто утримався? Хто за? шістдесят вісім за. Рішення прийнято. Порядок денний у нас затверджений. Переходимо до обговорення порядку денного. Шановні депутати, перше питання порядку денного про дострокове припинення повноважень депутатів Харківської міської ради восьмого скликання. Шановні депутати, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статті п'ятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, повноваження депутата місцевої ради можуть припинятися достроково, виключно за прийняттям рішення на пленарному засіданні міськ... сесії міської ради та у зв'язку з його особистою заявою про складання ним депутатських повноважень. Цим проектом рішення пропонується достроково припинити повноваження депутатів Харківської міської ради восьмого скликання Сироти Семена Борисовича, Таболіна Олени Олександрівни, Скоробогач Марії Володимирівни у зв'язку з їх особистими заявами про складання ними депутатських повноважень та звернутися до Харківської міської територіальної виборчої комісії Харківського району Харківської області для прийняття відповідного рішення згідно з чинним законодавством. Якщо нема змін чи доповнень, ставлю на голосування проект рішення в цілому. Прошу депутатів визначитися. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Дякую, рішення прийнято. Друге питання порядку денного про внесення змін до програми сприяння забезпечення життєдіяльності у сфері соціального захисту населення міста Харкова на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий. Доповідач Горбунова Рубан Світлана Олександрівна, заступник міського голови з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Є питання до доповідача? Немає. Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Наступне третє питання порядку денного про передачу комунального некомерційного підприємства «Міський психоневрологічний диспансер номер три Харківської міської ради з комунальної власності Харківської міської територіальної громади у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області. Доповідач Горбунова Рубан Світлана Олександрівна, заступник міського голови з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Конфлікт інтересів у Гончарової. Є питання до доповідача? Ставлю на голосування.
Нема питань.
Я хочу коротко виступити не про приміщення, про ментальне здоров'я Гончарова.
Будь ласка.
Ірина Гончарова, Європейська солідарність. Ну, на жаль, концепція медичної реформи в Україні така, що ен ес зе у налаштована максимально укрупнити і злити всі медичні установи. І наша установа змушена переходити в обласний кластер ментального здоров'я. Але я хочу звернути увагу депутатів і міського голови на те, що людей, які потребують саме кваліфікованої допомоги психіатрів і психотерапевтів, в Україні, в Харкові дуже багато і щодня їх становиться більше. Ми цілий рік, наш диспансер працював без фінансування, двадцять третій рік, без фінансування ен ес зе у, бо у нас вже відмовили в підписанні пакета. Ми жили за зекономлені кошти і завдяки тому, що департамент міської охорони здоров'я закупив для наших пацієнтів медпрепарати, завдяки цьому ми цей рік, в принципі, ще більш-менш нормально прожили. Хочу за це подякувати. І хочу звернути увагу на те, що попри те, що ми будемо в обласному підпорядкуванні, я прошу Ігоря Олександровича зберегти питання надання допомоги психіатричної саме харків'янам, мешканцям міста на контролі, тому що кількість пацієнтів збільшується, і, на жаль, щоб внаслідок якихось бюрократичних перипетій не вийшло, що доступ містян до саме кваліфікованої допомоги і до медикаментів, які дуже специфічні і не продаються без рецепту в звичайних аптеках, не був ускладнений. Дякую.
Добре, дя-, дя-, дякую. Будемо е, тримати на контролі. Світлана Олександровна, будь ласка, це моє протокольне доручення. Будь ласка, оформити, щоб ми тримали це е, дійсно дуже важливе питання, дуже серйозне питання щодо містян, які зараз перебувають у такому стані і потребують психіатричної допомоги. Тому, будь ласка, контролюйте ці процеси, незважаючи на те, що ми передаємо фактично е, цей заклад е, у власність обласної військової адміністрації. Дякую. Так, немає більш питань?
Немає.
Так, ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Четверте питання порядку денного про внесення змін до комплексної програми розвитку цивільного захисту, підвищення рівня публічної безпеки та сприяння організації територіальної оборони в місті Харкові на вісімнадцяте двадцять п'яте. Доповідач Топчій Валентин Олександрович, директор департаменту по взаємодії з правоохоронними органами та цивільного захисту. Є питання до доповідача?
Немає.
Нема.
Нема питань.
Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Наступне п'яте рішення. П'яте питання порядку денного про комунальну власність Харківської міської територіальної громади. Доповідач Кравченко Олег Олександрович, заступник директора департаменту, начальник управління комунального майна та приватизації Департаменту економіки та комунального майна. Є питання до доповідача?
Немає.
Ставлю в цілому. Хто проти?
Хто утримався? Хто за? Дякую, рішення прийнято. Шосте питання порядку денного про упорядкування найменувань вулиць, розташування земельних ді- ділянок. Доповідач Віннікова Тетяна Іванівна, заступник міського голови з питань містобудування та архітектури. Чи є питання до доповідача?
Нема питань.
Ставлю в цілому, хто проти, хто утримався, хто за? Одноголосно. Дякую, рішення прийнято, шістдесят шість за. Е, наступне сьоме питання порядку денного про внесення змін до програми по реалізації рішень Генерального плану міста Харкова на період до двадцять шостого року. Доповідач Віннікова Тетяна Іванівна, заступник міського голови з питань містобудування та архітектури. Чи є запитання до доповідача? Нема.
Нема питань.
Хто проти? Хто утримався? Хто за? Дякую, рішення прийнято. Восьме питання порядку денного про ініціювання питання щодо передачі об'єктів права державної власності до комунальної власності Харківської міської територіальної громади. Доповідач Сом Павло Андрійович, директор департаменту земельних відносин. Нема питань до доповідача? Дякую.
Нема питань.
Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Дякую, рішення прийнято. Скільки? шістдесят шість. шістдесят шість. Дев'яте питання порядку денного про присяжних для районних судів міста Харкова. Доповідач Лябах Юлія Юріївна, директор юридичного департаменту. Є питання до доповідача?
Нема питань.
Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно, шістдесят шість за. Десяте питання порядку денного про впорядкування найменувань об'єктів топоніміки. Доповідач Кравченко Роман Іванович, начальник відділу з питань топоніміки та охорони історико-культурного середовища. Чи є питання до доповідача? Нема.
Нема питань.
Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався?
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно рішення прийнято, шістдесят шість за. Одинадцяте питання порядку денного про внесення змін до програми висвітлення діяльності Харківської міської ради та її виконавчих органів на дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять п'яте. Доповідає Чечетова Тарашвілі Тетяна Михайлівна, заступник міського голови, керуючий справами виконавчого комітету Харківської міської ради. Є питання до доповідача?
Нема питань.
Ставлю в цілому. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Дякую, рішення прийнято. Дванадцяте питання порядку денного про внесення змін до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Харківської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач Китайгородська Вікторія Володимирівна, директор департаменту адміністративних послуг та споживчого ринку. Чи є питання до доповідача?
Нема питань.
Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Тринадцяте питання порядку денного про затвердження плану роботи Харківської міської ради восьмого скликання на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач Новак Олександр Миколайович, перший заступник міського голови. Є питання до Олександра Миколайовича? Нема. Ставлю в цілому, хто проти, хто утримався, хто за. Дякую, шістдесят шість за, рішення прийнято. Останнє питання порядку денного, шановні депутати, різне. Є бажаючі виступити чи задати питання у розділу різне?
Немає.
Є питання. Абрамович Олег, Європейська солідарність.
Кажіть.
К- Колеги, в першу чергу вітаю. А, питання такого характеру. Ми на, на той сесії голосували за виділення для укриття в оперному театрі. Я так розумію, там пішли проблеми з документами, і зараз це не робиться. А, але всі дуже чекають якийсь великий зал для виступів, особливо театри Харкова. Скажіть, Ігор Олександрович, чи є в нас якась альтернатива, яку ми можемо зробити, виділити знову ж таки кошти на побудову там сховища і щоб воно працювало?
А хто вам сказав, що не робиться?
А я дізнавався, я знаю, що воно робиться, але я так розумію, там є певна затримка з документами.
Там є пев-, певний процес, який йде. І я маю надію, що ще місяць е, мені обіцяють, що буде все вирішено з документами, бо це не наша власність. Іншого сьогодні такого закладу, е, укриття, де б могли би проводити офіційно всі е, Вистави такого формату у Харкові немає. Побудувати його дуже довго і дорого.
Я розумію, і не на часі.
Тому ми будемо дожимати це питання і обов'язково е, ми зробимо так, що це, цей зал буде працювати, він буде е, забезпечений всім необхідним, буде е, відповідати всім вимогам щодо е, того, щоб люди, люди були в безпечних обста- обставинах, як ви розумієте. Тому ми виділили з вами кошти, ми спеціально зібрались тоді і виділили кошти, зібрали сесію міської ради. На теперішній час будівельні роботи тривають, і всі докумен-, документи, які потрібні, вони теж оформлюють, і будемо розпочинати там виставу. Нема питань?
Дуже дякую вам за відповідь, тому що культура зараз в Харкові потерпає дуже сильно. Дуже дякую.
А ви де, а ви де є?
Я
Да.
зараз знаходжусь в Литві. Вчора зустрічався з президентом для допомоги нашої країні.
А. Ну ви ж на концерт сходіть, будь ласка, за нас, за усіх.
На який?
Ну, який, ну культурний якийсь.
Ну, вибачте, я тут трошки іншими справами займаюся. Ви ж самі знаєте чим.
Ну, потріб-, потрібно і то, і то робити. Ви ж опікували.
Дякую за пораду.
До зустрічі, добре. Так, ще питання є? Нема.
Нема питань.
Так, шановні депутати, я дякую вам за таку е, серйозну роботу і швидку роботу, бо е, сьогодні у нас такі військові обставини, що нам потрібно їхати працювати по місцям прильоту. Е, дякую всім. Е, двадцять друга позачергова сесія Харківської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.